В Києві була, а потім ну, я працюючи, коли була можливість звертатися сюди, до Майдану, мені приходилось спілкуватися з паном Любомиром, з паном Наталією, і ще студентами. І ті спілкування, з якими я проводила, тому що доводилось надавати допомогу матеріальну людям, які лежали в лікарні, і яким була вдома лікувалися. І в мене виникли раз запитання до пані Наталі за дзвінки, які вона не відповідала, за ті списки, які ми потребували, щоб нам дали, щоб ми могли зібрати всіх докупи і дати їх реабілітаційно і так далі. Мені ці списки не були надані, мотивуючи тим, що є в нас закон про персоніфіковані дані, ми не маємо права видавати. Тоді, чому через місяць та людина, яка мені відмовила, що не мала, я представила, я представляла свої документи, відмовила мені, а київському, київській людині, теж волонтеру із цієї Е групи плюс, вони їм зразу віддали. Чому? Чому для нас, тернопільчан, це є скрита інформація, для інших людей ви собі дозволяєте?
Ви дали, ком- я перепрошую, ви давали коментарі каналу ЗІК, ви там дуже гарно все розказали. І, до речі, скрили своє обличчя для того, щоб треба було вже е, для всіх показати, хто ви є.
Я не скрила для вас, я скрила для своєї адміністрації, оскільки мені вдалося по роботі відмовлятися, переводити.
Е, ні, ми... Давайте, пані, е, на яких підставах вона мала давати списки? На яких підставах вона мала давати списки? Поясніть мені.
На такі, а на якій підставі тоді давали списки Артему?
На такі ті, що люди, які працювали на початку Майдану, по-перше, вони працювали на початку Майдану.
Добре.
По-друге, вони були кваліфіковані. По-третє, вони взяли на себе цю ініціативу, вони це зробили, добре зробили, якісно зробили.
Можна я до, до, домовлю?
Ні, не можна, тому що ви вже і так достатньо наговорили.
Не можна? То мені, мені сісти.
Можете сідати, дякую.
Ні, ну ви, ви не керуєте як.
Я думаю, що ви собі не можете дозволити таку річ говорити.
Давайте ми не говорити.
Ви, ви працювали тут на Майдані, ми вам дуже вдячні.
Давайте ми, ну ми, дивіться, ми прийшли, скажімо, ми зараз звітуємо, чи ми добре, чи погано ми це робимо, але ми робили це весь час.
Тому що не нехай не забирає. Пане Володимире, добре, дозвольте, я закінчу думку.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Через те я декілька разів дзвонила до пані Наталі по допомогу. Телефони були відключені, то обіцялися постійно. Я не буду ці деталі розмовляти, але в мене виникли підозри. Підозри. І через те я, я, будь ласка, пане Любомире, я вас не перебивала, коли ви мали доповідь.
Я думаю, що це ваші особисті з нею питання. Особисті питання до неї.
Я вважаю, як представник громадської організації Майдан Тернополя, який і займаюся зараз, маю списки.
Ну, нас тут треба. Між собою. Чи без конференції.
Так вдавалося, мені вдалося взяти списки в інших місцях, про які я не розкажу, але я маю ще додатково ряд людей, які є ще і в Слов'янську, і на Донбас, і в Донбасі воюють, і ще в Києві. Вони до мене приступають через те, що я розголошую, я взяла на себе цю ініціативу. Мені треба знати, я просила тоді, коли розподіляли гроші, залиште трохи коштів, тому що ми не знаємо, з чим ми будемо мати справу.
До громадської думки не прислухали. Я розумію, ваш штаб, ви теж мали свою думку, але зараз громадські організації можливо, можливо було включити їх в склад тої комісії, і може тоді менше запитань було. Через те, щоб зняти всі запитання, ми ініціюємо створення аудиторської групи, туди включимо спеціалістів на це. І якщо ви нам віддасте документи, це питання буде раз і назавжди закрите. Чому? Через те, що ми зараз поновили збір коштів, і я вважаю, це правильна ініціатива. І щоб ми могли до людей йти з відкритим обличчям, то ми маємо право сказати, що ті кошти були розподілені гарно, і прошу, люди, здавайте гроші, ніхто нічого не краде, не вкрадає, людям треба, нашим солдатам треба каски, ну ви знаєте все, що треба.
Не знаю.
І ми в цьому зараз беремо участь активно. Так що давайте ми тоді, ви давайте даєте згоду.
Ну, це слідуюче питання. Давайте ми по цьому питанню. Є ще питання?
Так, ну я кажу, що ви на це ми аудиторську групу складаємо, даємо звіт і закриваємо це питання назавжди.
Будь ласка. Будь ласка.
Дякую. Дякую.
Є ще питання одне. Будь ласка, якщо можна, документи на обмін валюти, якщо є, це банківські квитанції.
Тут з собою в мене.
Ні, ну підготуйте для
Квитанції.
Значить, дивіться, ну, взагалі, якби питання в мене наступного чину.
аудиту.
Уявимо, що я зараз їду в Київ і кажу, хлопці, скільки ви тут збирали гроші на палаці, давайте ми повністю будемо звітувати по всьому. От я приїхав, я такий красивий, я в Тернополі тут робив революцію. Я був, студентів піднімав, там, ми тут робили, ми кожен день працювали, ми їздили в Київ, ми це. А хто ти такий? То я, я громадський активіст. Така сама зараз ситуація. Повністю звітували, працювали, приходять люди. Перший раз бачив, коли закінчилася вже Майдан. Ми громадські активісти, давайте цей. Та без питань, хлопці, дівчата. Але е, майте якусь так само повагу до тих людей, що робили. Зараз виходить така ситуація, що ревізійна комісія з'явилася і хоче е, робити розборки і знайти якогось винного, так?
Ні, великі гроші, хочемо перевірити, як вони витратили.
Правильно, що великі, ясно, що великі, але ми про них звітували.
Ну давай. А що ви боїтеся?
Та не боюся.
Чому ви боїтеся? Ну
Ну то чого ви говорите?
Не боюся.
Медаль одержали, що ви приймали участь.
І гроші не ваші лічні були, гроші були зібрані людям.
Так. Так.
Гроші, шановне товариство, давайте ще раз ми, щоб було, щоб було розуміння, щоб було розуміння.
Так, на Майдан. І люди хочуть знати звіт по грошах.
Тобто тут зібралися знову ж таки студенти, громадські організації, які от є пан Петро, який представляє громадську організацію, які були з нами від початку Майдану,
Правильно, значить, звіт людям дати.
Пан Турецький.
не враховуючи те, що проти нас відкривали кримінальні справи і всі інші речі, які робилися проти нас.
А де він перший?
Ми ще раз говоримо про те, що був утворений оргкомітет, який працював ще раніше. Ми знаємо, що перші, хто не забоявся і вийшли, це були студенти.
Був студентський майдан, який мав вимогу, скажімо, власне, якщо ви от пригадуєте, були одні вимоги, що вимагали студенти. Далі ми, політичні партії, приєдналися до цієї акції і далі проводили спільно разом. Враховуючи те, що оргкомітет, який був студентський оргкомітет, який займався вже збором цим, допомогою, ми надальше віддали їм. І ми довіряли їм, і довіряла їм вся громада. Якщо зараз ми, скажімо, запускаємо нову річ, як ви говорите, щоб була довіра громади, ми, власне, звітуємо. Але чому, скажімо, то, що піднімав питання Любомир, прозвітуйте всіх. Я дуже би хотів, щоб громадські активісти також, скажімо, включилися в те, що має звіт бути і самооборони, автомайдану, правого сектора, тому що особисто ми кидали в ті скриньки, які вже не було нашої скриньки, а ще були інші скриньки. І ми це робили. Тобто має бути це. Ми зараз звітуємо. Чи добре, чи погано, я вважаю, що ті молоді люди, які взялися за це, ми їм довіряли, і ми ще раз говоримо про це. Ми їм можемо тільки подякувати. Тобто, якщо є якесь питання в когось особисто до якогось паперу, він зараз показує, як ми видавали оці останні кошти. Я попрошу вас. Як ми видавали ці останні кошти, тобто як було проведено, можливо, десь є якісь помилки. Зараз ми їх будемо виправляти, коли будемо працювати по-новому, і ви знаєте, це вже слідуюча тема. Але я би хотів ще по тій темі е, надати, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Дякую вам.
Доброго дня, Микола Крук, партія «Батьківщини». Що третій день я чергував в наметі, і відповідно я маю копії, ну не всіх, а по можливості документів, протокол зі збору коштів на театральному майдані. Доповідаю наступне. двадцять четвертого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року о двадцять першій годині двадцять хвилин я здавав гроші в кількості шістдесят сім тисяч триста двадцять три, мій є підпис і прізвище. І цей протокол вперше набув під номером. До цього такі протоколи були без номерів. Я коротко. Значить, останній раз я від партії «Батьківщини» чергував другого нуль третього, було два протоколи, сто дев'яносто і сто вісімдесят дев'ять. Там були суми невеликі, дві тисячі п'ятсот сорок гривень, бо оцей сто вісімдесят три, то було шістдесят сім триста двадцять три і плюс сто двадцять євро. Що я хочу сказати? Отут, отут на, на цього боку сидить ініціативна група, яка хоче, хоче подивитися, ні, од, ні одні банківські документи отак файлика не зберігаються. Всі документи підшиваються в книгу, фіксуються в касову книгу, фіксуються прихідними, розхідними ордерами. А так з файлика це можна витягнути і можна засунути.
Розумієте? Е, ніхто на нікого не каже, що злодій. Це неправильно. Можна тоді сказати на людину, ну, е, сказати винен, не винен, це говорить хто? Суд. Це сидить тут громадськість. Громадськість хоче побачити, що прийшло, яким методом воно зафіксувалося, які, які журнали і так далі, і яка кількість пішла, і на які потреби. Все. От, ото я вам покажу. Ото живий сто вісімдесят три, перший номер протоколу. Інше все було отак собі. Хоча я перший раз звернувся листом до вашого штабу, я маю підпис Юри, що він отримав, відповіді немає до сьогодні. Я звертав увагу на те, як фіксується, що фіксується, хоча я не бухгалтер, але я працював по різних фірмах і там був досить добрий всюди облік. Я коли зараз отримую гроші, то мені бухгалтер дає розхідний ордер, де я записую. Я стільки беру на такі-то потреби. І потім я звітуюся, а я купив то-то, я витратив на то-то. Я приношу в бухгалтерію документ.
Так, дякую. Ваше питання зрозуміло. Будь ласка, доповідачі, доповідає журналісти.
Зрозуміло.
Мають запитання? Журналісти мене цікавить, які працюють.
Наталя.
Маю.
Наталя?
Наталя, якщо можна, щоб...
Е, Любомир, ти кажеш, що там була у цих файликах так, заява, виписка. Є розписка, скільки грошей видавав штаб кожній людині?
На кожну, кожну, на кожну людину є розписка.
І ким?
Є.
Ким?
Ну, то все, які питання?
Дякую. Пані Наталя, будь ласка.
Шановні панове журналісти, перепрошую.
Ну, ще як підсумок просто по цьому.
Ні, ще не ще.
Можна я вже, якщо можна?
Почекайте. Давайте.
Я буду вам вдячна. Стосовно, стосовно всієї цієї позиції. Ну, хто був від самого початку, від початку, коли молоді люди організували цю всю роботу, ну, той об'єктивно і адекватно все бачив і розумів. Коли прийшли вже політики, ми домовилися, що ми у касу Майдану, зібрану громадою і віддану молодим людям, ми туди, ну, так би мовити, не, не, ну, ми не беремо участі в цій, в цій роботі, але ми віддали з довірою тим молодим людям збір коштів, так як і було, щоби потім не було якихось трактувань політичних. Ми це зробили з точки зору політичної доцільності і правильно.
І щоб не казали, що та партія стільки взяла, та стільки, та стільки і таке далі.
Ну, були внутрішні звіти у штабі, де кожного дня казали, скільки зібралися і
Розумієте? Так. Любомир, можна? Ми з довірою, особисто я з великою довірою ставлюся до цих молодих людей, тому що пані Наталя Гайдук молода дівчина, пластунка, і у е, сумніві якихось її непорядності в мене навіть бути не може.
А хто каже, що не порядок?
Розумієте? Ні, почекайте, хвилиночку, це я просто
А у нас є хіба непорядок?
Не перебивайте вас, будь ласка.
не перебивайте. Тому дивіться далі. Це, це з тої позиції як дорослої людини і е, політика. Так? Коли вже організований був штаб спротиву, ми щодня ввечері, це була одинадцята іноді година, іноді пів дванадцятої, іноді восьма, як нам виходило. І ми щовечора отримували в штабі спротиву від цих молодих людей оці протоколи, де були підписані е, про звіт і про здачу коштів. Тепер, стосовно нумерації протоколів, ми ж дуже добре розуміли, що люди молоді не є е, бухгалтерами, вони не є професійними бухгалтерами.
Професійними бухгалтерами.
Так, це дуже добре, що ви помітили, ми вже потім так само сідали і думали, як буде, бо тому що це були стихійні події, ви самі бачите. Часом треба було зібрати кошти і бігом віддати, бо там це сталося, там то сталося, там так сталося. Ну були моменти, ви ж всі це прекрасно пам'ятаєте. Тому, звичайно, був, був якийсь період часу, що ми посварилися всі на купу, потім помирилися, бо десь там вийшло не так, десь